Вже через тиждень збігає тимчасова заборона на імпорт українського збіжжя у п'ять сусідніх із Україною держав Є С – Польщі, Словаччини, Угорщини, Румунії та Болгарії. Україна посилює заклики до Європейського Союзу не продовжувати ембарго. І Київ у цьому підтримує значна частина європейських держав. Утім, уряди так званих прифронтових країн наполягають на важливості продовжувати заборону. Як Київ намагається переконати сусідів і як ця ситуація може позначитися на майбутньому зближенні України із Є С? Про це поговоримо із Богданом Цюпиним, який нині на зв'язку із Лондона. Богдане, вітаю. Чому саме Польща стала найгучнішим противником потрапляння українського збіжжя на власні ринки? І наскільки це шкодить Україні? Чи може Київ переконати Варшаву змінити свою позицію?
Юлю, коли ми говоримо про Польщу, то насамперед варто не забувати, що Польща є одним з найбільших донорів допомоги Україні у Східній Європі. Вона дуже твердо підтримує Україну. Мільйони українських біженців знайшли прихисток у Польщі. Так що Польща одна з найближчих союзниць України у Європі і країна, яка дуже-дуже допомагає українцям. Але, з іншого боку, це також найбільший сусід України на Заході. І, можливо, зараз політичні голоси у Варшаві лунають дещо гучніше, коли йдеться, наприклад, про питання обмежень на український імпорт у зв'язку з тим, що напружена дуже політична ситуація в тій країні. У Польщі зараз відбувається виборча кампанія, п'ятнадцятого жовтня будуть парламентські вибори. І очевидно, що е, чимало політиків там, і, зокрема, е, теперішній уряд, який е, хоче, напевне, залишитися при владі, наполягає, що захищає права е, польських виробників, польських фермерів. Е, Хоча, звичайно, знову ж таки, Польща не єдина е, країна, яка е, домоглася ось цієї заборони, що вибігає п'ятнадцятого вересня. Е, І тепер Польща, очевидно, не єдина, яка хоче продовження е, цих обмежень, принаймні до кінця року. Так що ситуація така, але в Україні тим часом підкреслюють, що йдеться про вияви солідарності і йдеться також про елементарну справедливість. Українські товари мають право доступу на європейський ринок згідно із угодами про зону вільної торгівлі і, зокрема, в умовах війни з огляду на потребу солідарності з Україною, підкреслюють у Києві. Тому, коли я розмовляв цими днями з віце-прем'єркою України з питань європейської і євроатлантичної інтеграції з Ольгою Стефанішиною, то вона висловила сподівання, що питання е, заборони, е, що, власне, ця заборона буде скасована е, найближчими днями у середині вересня. Ось її слова.
Ми виходимо з того, що ми прагнемо доєднатися до Європейського Союзу, який заснований на правилах, і конкретно в цьому кейсі правила говорять про те, що саме Європейський Союз, Європейська комісія має виключні повноваження у всіх питаннях, які стосуються торгівлі. Тому, звичайно, ми не сприймаємо будь-які погрози певних країн, проведення односторонніх заходів. Це жорстке порушення вимог самого Європейського Союзу, і ми не можемо жодним чином на це реагувати. За домовленістю президентів Зеленського та фон дер Ляєн створена координаційна платформа, яка працювала весь період з п'ятого червня. Я можу підтвердити, що на сьогодні жодні дані статистичні не підтверджують загроз для внутрішнього ринку Європейського Союзу. А всі п'ять країн Є С, через які вивільнявся експорт зернової продукції, отримали суттєву фінансову підтримку та суттєве збільшення бюджету на розвиток прикордонно-митної інфраструктури. А на сьогодні прийнято рішення, що саме румунський напрямок і Дунайський коридор будуть основними напрямками вивільнення транзиту зернової продукції. Відповідно, інвестиції, кошти і розвиток інфраструктури саме по цьому напрямку буде пріоритетним в наступні роки. Тож ми не вбачаємо нічого, окрім політики, в будь-яких намірах продовжити обмеження, і вони не мають бути продовжені.
Богдане, Україна прагне стати членом Є С вже найближчим часом. Наскільки ця ситуація може позначитися на швидкості зближення України і Європейського Союзу?
Конкретно ця ситуація, напевне, не буде позначатися на просуванні України до членства у Європейському Союзі, бо вона має бути вирішена або так, або інакше буквально в найближчі дні. Що стосується, власне, ознак, чи то пак проблем, які демонструє це питання, а саме того, яку роль буде відігравати український, український агросектор у Європі, на європейському ринку, це, напевне, все ж таки ширше питання. Воно, напевне, буде обговорюватися упродовж українських переговорів з Європейським Союзом, власне, про вступ, які можуть початися цього року, але вони будуть тривати, ну, принаймні, принаймні кілька років. Хоча в Україні налаштовані дуже оптимістично і, зокрема, у розмові з Ольгою Стефанішиною я почув від неї, що вона наполягає, що Україна буде готова, як вона стверджує, до членства у Євросоюзі вже через два роки.
Ми готові будемо до членства в Європейському Союзі найближчі два роки, але, звичайно, перебіг війни буде визначати політичні рамки ухвалення цього рішення.
А чи є у вас дата, коли Україна могла би стати повноправним членом Є С?
Об'єктивно, я вважаю, що двох років нам буде достатньо для повної готовності, і в момент, коли завершиться війна, а це, я сподіваюся, буде раніше, ми зробимо в десять разів, ніж ми робимо зараз, більше, щоб це рішення було ухвалено швидше.
Більшість країн-сусідів України, які стали членами Є С, пройшли спочатку через членство в НАТО. Напевне, може здаватися, що вступити в НАТО Україні легше перед тим, як вступати в Є С. Яким шляхом піде, на вашу думку, Україна?
Ми йдемо однаково обома шляхами, але, звичайно, саме рішення залежить не тільки від України, а й від наших зусиль, воно потребує політичному консенсусу. Саме у питаннях, які стосуються НАТО, це в першу чергу політичне рішення. Я вважаю, що на саміті у Вільнюсі політичне рішення було ухвалено і підтверджено, що Україна стане членом НАТО. Відповідно, треба ще сформувати політичний консенсус щодо формалізації цього процесу, щодо безпекових умов, які дозволять формалізувати процес приєднання України до НАТО.
А можна ще пряміше це запитання? На вашу думку, Україна може швидше вступити в НАТО чи вступити в Є С?
Я думаю, що в НАТО ми зможемо вступити швидше, тому що ми очікуємо перемоги, завершення війни, і одна з найсильніших, найпотужніших і найвідоміших армій, армій світу точно буде найбільшим гарантом безпеки Європи та всього євроатлантичного простору.
Богдан, лишається буквально тридцять секунд. Стало відомо, що зараз допомога європейських країн стала більшою навіть, ніж Сполучених Штатів за розмірами. Про що це може свідчити?
Йдеться про дані Кільського інституту, який е, рахує цю міжнародну допомогу. Е, і варто звернути увагу на те, що коли йдеться про військову допомогу, то тут міжнародним лідером є Сполучені Штати. Е, США – це величезна військова і економічна потуга. Але коли йдеться про загал, фінансову, економічну, військову, гуманітарну допомогу, то Європейський Союз зараз вийшов уперед.
Дякую, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.